Керуй роботами в силах безпілотних систем. Керуєш ти, працюють вони.
Фронтове небо Запоріжжя тримають на своїх плечах протиповітряні оборонці 65-ї окремої механізованої бригади. Вони перехоплюють ворожих крилатих розвідників, ударні молнії та FPV. Унікальними кадрами збиття нашим камікадзе російського дрона зенітники поділилися із кореспондентами «Вікон», що разом із ними рушили на бойове чергування. Під час таких виходів дронарі зазвичай витрачають десятки БПЛА перехоплювачів, тож мають в них велику потребу і оголосили збір, до якого просимо доєднатися і вас. QR-код на екрані буде протягом усього наступного сюжету.
У бувалому дронарському бусику теліпаємось степовими ґрунтовками на позицію протиповітряних оборонців 65-ї бригади, що шукатимуть у небі ворожі БПЛА.
І розвідувальні, і ударні.
Хлопці швидко вивантажують чималу купу обладнання. Це тил, однак російські КАБи, РСЗВ та арта легко сюди добивають, а вгорі нишпорять крилаті розвідники.
Типу Зали, Орлана, Суперкама.
26-річний львів'янин на псевдомалий перелічує пріоритетні цілі їхнього гурту та додає, росіяни підлаштовуються під протидію нашої ППО.
Зараз є швидкісні суперками, то вони дуже швидко літають. Треба швидкісні дрони. Зараз навчаємося, з'явилася така зала, вона є. Ми називаємо її ухилянка, тому що коли підлітаєш до неї зверху, то в неї є камера і антенка, типу, на датчик, на сигнал. Через то вона ухиляється або вліво вперед, або вправо вперед.
Вдається поціляти?
Так.
Ось на цих кадрах ППОвці 65-ки перехоплюють російський суперкам вартістю кількасот тисяч доларів. Тут збивають своїм зенітним камікадзе «Орлан», а на цьому запису трощать молнію, що несе на собі протитанкову міну.
На собі несе ТМ-ку.
Ці унікальні кадри на загал демонструються вперше. Потрощений Оріхів, наш FPV наздоганяє ворожий. І над побитою церквою український дрон поціляє російський.
Реби зараз душуть нас, не дають так працювати.
Допоки хлопці готуються до бойової роботи, розпитуємо командира групи, 33-річного тернополянина і ветерана АТО на псевдолис, як за ці роки війна змінилась для нього.
Ті засоби, які застосовували в той час, то зараз практично неможливо їх застосовувати. Війна дронів. Ми ж раніше на ПЗРК були, на іглі цей. То зараз більш захищено, ти в бліндажі.
Є заряд, дрон «восьмерка», детонатор.
34-річний вінничанин на псевдометал готує камікадзе-перехоплювач до злету. Найгірше, каже, то кепська погода. І саме сьогодні сильний вітер.
Що ми взлітаємо цей. Ми передаємо, ми взлітаємо, щоб вони знали, що ми в повітрі.
А бувало таке, що Friendly Fire збивали свої?
Ні, більшість ребом глушуть.
Чуть вправо дай.
ППОвці патрулюють прифронтове повітря, допоки вітер не стає занадто сильним. Небо чисте, варто й самим садити дрона, аби не розбився.
Сильний вітер піднявся. Сьогодні 16-15 метрів в секунду.
Попереду у дронарів ще ціла доба чергування, а малий після першого вильоту, посміхаючись, ділиться мрією поцілити ворожий гвинтокрил.
Я хочу збити гелікоптер. Я навіть роблю свій проект, щоб зробити обтікатель на 3D-друку, вже зробити цей антитипу шахед і попробувати ним.
Комп'ютери для програмування дронів. Тут вони займаються спайкою.
35-річний миколаївець, заступник командира дивізіону на псевдофізрук, показує нам майстерню дронарів, де вони удосконалюють свої зенітні БПЛА. Статистика у хлопців, твердить, пристойна.
Близько року працюють хлопці. В загальному вражено 17 БПЛА оперативно-тактичного рівня типу «Орлан», Зала. На пам'яті 18-20 ударних БПЛА типу «Молнія». Зараз готуємо також хлопців на навчання, якраз на нові типу дронів з більшою швидкістю, щоб можна було вражати якраз шахіди.
А ще, каже фізрук, їм вкрай необхідні молоді пілоти.
Дуже необхідні пілоти, молоді хлопці мотивовані. Тому ми зараз максимально по всім можливим каналам шукаємо хлопців для того, щоб вони показували результат, прикривали наші сім'ї, скажімо так, вдома.
Не менша потреба протиповітряних оборонців 65-ї бригади – власне, дрони, на які армійці оголосили збір і просять небайдужих долучитися. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.